Сьогодні, за дорученням начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, ми відвантажуємо будівельні матеріали для громад Харківського та Чугуївського районів. Це шифер та цегла. Це на громади двох районів. Шифер буде на чотири райони. Сьогодні просто вантажаться саме ці райони.
Ну, це тільки перша партія, тому що вантаж е, важкий і останні машини будуть в подальшому забирати останнє. Це будівельні матеріали в першу чергу будуть поставлені на деоку- деокуповані території, які були звільнені останнім часом е, на території Чугуївського району. Це е, така громада, як е, Чкалівська, Вовчанська, е, Старосалтівська, частина громади Малинівська. В громадах е, першочергове перекриття підлягають інфраструктурно критичні об'єкти та багатоповерхові будинки, щоб е, підготуватися до зимнього періоду.
Сьогодні отримуємо шифер та цеглу для громади в зв'язку з значними руйнуваннями в громаді. Значна кількість домоволодінь були зруйновані або напівзруйновані. Це будемо розподіляти, ну, найбільше на приватні домоволодіння. Наразі зареєстровано у нас звернень громадян три тисячі сімсот п'ятдесят заяв, де були напівзруйновані чи зовсім зруйновані домоволодіння. Це приватний сектор.